Мої вітання, друзі. Дивіться, цвіте мій кліматіс. В цьому році вже не так пишно, бо я багато відкопувала там його і обрізала трохи, поставила на вкорінення, не знаю, чи з того щось вийде. Ось, ну, але ось так. Дощ не припиняється. Дощ і вдень, і вночі. Зараз садок вже став більше зеленим. Таких квітів, які давали дуже кольори, яркі, вже зараз немає. Вже перецвіло. Ну, флокси, флокси, флокси. Спірея одна, спірея друга. Вже все це поперецвітало, вже буде мінятися на щось інше. Тому зараз, напевно, вже не так гарно, як було. Ось, але є інший приємний момент. А цей момент – це хости. Тут дерени такі красунчики в мене. Тут один, ой, тут інший, там живучка, ялиночка. Ну, така зелена маса. А, ось в мене ще розпускається кліматіс який. Ось такий ще красунчик. Отут ось така картинка. Вже починають великі іриси зацвітати. Я ще ніяк не можу побризкати ялівці. Ялівці і іриси мені треба побризкати, я ще ніяк не можу. Бо дощі без перестанку. Я думаю, ви знаєте про дощі, у вас, напевно, все так само, <laughs> що і в нас. Ось тут вейгела цвіте, зацвітає красунька.
Кіпарис, кінчики пообмерзали трішки. Ну, то не страшно, він відійде. Так, ну, ще йдемо по хосточкам. Я вже знімала хосточки, але вони зараз такі гарні, що щодня, щодня вони збільшуються, дуже гарні і можна щодня знімати і насолоджуватись. Я вже так змокла, як хлющ, бо я вже давно на вулиці. Ось такі хосточки. Ну, дивимось і насолоджуємось, бо коли почнеться пекуче сонце, то хости тоді вже втратять свою красу, пообгорають. У мене дуже сонячний участок, дуже багато сонця і е, ці хости, які ось тут е, в затінку, то такого місця дуже мало. Ось, в основному всі хости на сонці, але, незважаючи на це, я все рівно не відмовляю собі в хостах, тому що, ну, нічого страшного, що ж, пообгорають, потім відійдуть і все буде добре. Дивіться, яка краса. Яка тільки но краса. Тут ще маленькі, тут вже більшечки.
Ялинка яка неймовірна. Привіт. Лапку так. Привіт. Ну давай, давай, гуляй. Гуляємо. Гуляємо? Давай. Тисюнька. Давай гуляємо. Бо дощ йде. Гуляємо, йдемо додому. Ти чого лягла? На тебе дощ падає. Ти чого лягла? Ти чого лягла? Давай, пішли, ще тако пройдемося і, і будемо тікати. Дощ. Дощ без перестанку. Просто без перестанку. Джеська стільки робить рухів в секунду, що я не встигаю за нею камеру повертати просто. Садочку красота. Садочку красотіща. <laughs> Джеська. Куди ти пішла? Ей! Ей! Я тут! Я тут! І вляглася. Ти чого вляглася? Там же ж мокро і холодно. Отже, шустре. Отже, шустре. Гуляй. Боже, друзі, це що це таке має бути? Дощ не припиняється. І день, і ніч, і день, і ніч. Ні, воно то добре, коли дощ, але ж має бути міра на все. І що то має бути? На городі там взагалі не влізти, не зайти.
Яка насолода. <laughs> Да, Джеська. Кажи мені, все нипочем. А мені, каже, все нипочем. Ви, каже, боїтесь дощу, а я, каже, не боюсь. <laughs> Правда, Джесюнька? Ви боїтесь дощу, а я, каже, не боюсь. А мені красота. Ляпота. Ой, яка тут красотіща. Які хосточки попіднімалися. <laughs> Що виробляє? Бозі, як же там добре. Бозі, як же там хорошо. Так, Джесюнька? Красота. Красота. Тра-та-та. Спірея лежить. Вангута від дощу просто вже не витримує. О, красотка. Ну що ти? Ну що ти, провітрилася? Йдемо додому? <laughs> Я не встигаю. Йдемо додому? Пішли. Все, вона знає, куди йти. Зайшли в одну сторону, вийшли в іншу. Ой. Все, друзі. Всім па-па. Так, Михаїл, добрий день вам ще раз. Ось я зібрала докупки ці хости, що ви сказали, всі по одній. Значить, дивіться, я вам розкажу. Canadian Blue, Albo Picta, Big Father, Blue Angel, Abikwa Drinking, First Frost, Univitata і Blue Cadet. Всі по одній. Так, Михаїл, дивіться, показую вам, як я попакувала. Кожна хоста запакована в картон, щоб з нею нічого не сталося, поки вона буде до вас їхати. Бачите, все попаковано в картон. І зараз я буду вкладати, ложити, воно тепер вже може лежати. Так, Михаїл, Посилочка ваша з хостами зібрана. Ось така коробка. Посилочка їде у Одеську область. І Михаїл будете зустрічати. Всього доброго вам!